Дякую. Ну, мені важко коментувати позицію міністра внутрішніх справ. Очевидно, це його прямий обов'язок було забезпечити виконання рішення суду, яке набуло законної сили в тому порядку і силами, які він є в його розпорядженні. Не допускати зіткнень або правопорушень, він мав організувати це належним чином і зробити цю доставку. Якщо міністру внутрішніх справ не подобається, судячи з цього посту, рішення суду про доставку, він має всі сили і засоби внести відповідне кримінальне провадження в ЄРДР і почати розслідування. І поки це рішення є, воно є обов'язковим, і будь-які дії, направлені на його невиконання, ну, важко коментувати. Стосовно шановних пані, вони доволі цікаві речі розказали процесуальні, але я би хотів трошки прояснити ситуацію. Дуже багато навколо цього різного тексту, який не має відношення до суті справи. Я дуже коротко і вибачаюсь у колег юристів, я буду говорити для цілої аудиторії, яка, можливо, нас слухає, на такими побутовими термінологіями, щоб ми зрозуміли. Цьому дійству, яке сьогодні мало відбутися, ми намагалися запобігти в момент, коли воно організовувалось. 5 місяців тому назад була винесена ця ухвала. Єдиний процесуальний спосіб, який у нас був протидіяти цьому, я подав клопотання про його роз'яснення. Принаймні не протидіяти, а зменшити ті негативні наслідки, які вже є. Ми маємо дуже серйозні, я хотів це підкреслити, в незалежності від того, як це шоу буде продовжуватися, ми вже станом на сьогодні самим прийняттям цієї ухвали і самим зверненням за правовою допомогою до Російської Федерації ми причинили як слідству самому у цій конкретній кримінальному провадженню, так і позиції України по відношенню до можливого переслідування в міжнародному кримінальному процесі будь-якому, чи це допомога буде, чи реалізація наших рішень наших судів, переслідування Януковича. Це вже є фактом на сьогодні. Чому це відбулося? Тому що при поданні цього клопотання про допит як свідків Януковича та Шуляка, колишнього командира внутрішніх військ, головнокомандувача внутрішніх військ, захист наводив як аргумент те, що Янукович, єдиний аргумент, визначений 336 статтею для цього кримінального процесуального кодексу, що йому загрожує небезпека.
І наводив різні історії про те, як його тут переслідували і хотіли вбити. Суд, прийнявши це рішення, ухваливши і не прокоментувавши, не обґрунтувавши, як вимагає кримінально-процесуальний кодекс, оскільки потерпілі адвокат був присутній в процесі і заперечував проти допиту дистанційного проведення, а вимагав проведення цього допиту в судовому засіданні. Не обґрунтував суд своє рішення, і ми маємо преюдицію, що український суд визнав факт переслідування Януковича. Це є преюдиційним фактом, який вже використовується, я впевнений, буде використовуватися в подальшому захистом Януковича. Тому станом на сьогодні можна констатувати, що адвокат Януковича Віталій Сердюк переграв всі наші потуги, які були до цього в цьому процесі стосовно свого клієнта. Він молодець, це є, і йому в цьому допоміг український суд і Міністерство юстиції України.
Вот знаете тогда, Виталий, давай.